Привіт, це топ-новини дня від п'ятої редакції. Урожайне, що на Бердянському напрямку, звільнено. Російські військові тягнуть туди резерви і намагаються зводити укріплення, бо ж розуміють, це ключові укріпрайони на цій лінії оборони. І далі їм доведеться робити жест доброї волі. Зеленський побував на Мелітопольському та Оріхівському напрямках. Програма візиту максимально насичена. Про перебіг бойових дій та потреби говорили із 47-ю, 65-ю, 116-ю, 117-ю та 118-ю окремими механізованими бригадами, 3-ю бригадою оперативного призначення імені Болбочана, 15-ю бригадою імені Богдана Завади та 46-ю аеромобільною бригадою десантно-штурмових військ. Побував президент і у хірургічному відділенні на Запоріжжі. Традиційно нагородив захисників України. Наші артилеристи помстилися за запоріжанок Світлану та Христину, які загинули через ворожий обстріл минулого тижня. Пам'ятні сюрпризи від ЗСУ отримали росіяни на Гуляйпільському напрямку. Ще одного працівника ЗАЕС викрали росіяни. Мова про начальника зміни турбінного відділення Сергія Спартесного. Окупанти забрали чоловіка з власної хати до окупаційного відділку поліції. Зв'язку із чоловіком немає, як і інформації про його стан здоров'я та звинувачення, які висувають рашисти. Жаба-гадюкінг в окупації продовжується. Росіяни кинули на підвал колишню гауляйтерку Кирилівки Катерину Уманець. Будучи при окупаційній владі, зрадниця виносила з баз відпочинку та будинків місцевих усе, що тільки могла, починаючи від побутової техніки, закінчуючи подушками. Після відставки її доходи в рази зменшились, тож Катерина почала продавати крадене, на цьому її і спіймали. Токмак вже потрапляє в об'єктив БПЛА, якими управляють наші захисники. Тримаємо кулаки за воїнів. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.